Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і я хотів би розповісти про те, що наразі у нас відкриті двері в нашій школі, і ми набираємо нову групу для блоку прикладної кінезіології номер 1. Семінар у нас буде розпочинатися у лютому місяці. Наразі формуються дві групи, групи маленькі, відповідно для того, щоб можна було максимально подати інформацію і максимально її опрацювати. Матеріал складний, розрахований на 3 дні, і на цьому модулі ви зможете детальніше розставити всі крапки над «і», в кого які виникнуть запитання, зрозуміти, що таке прикладна кінезіологія з точки зору нервової системи, як вона працює і чому ми бачимо такі реакції в тонусі нашої м'язевої системи. Також ви зможете ознайомитися з основними принципами прикладної кінезіології, 5 стовбів, яких називаю так, це нейросудинний, нейроваскулярні та інші рефлекси, як вони працюють в нашому тілі, як вони працюють в нашій нервовій системі, де їх приміняти, як їх приміняти з першого дня після випуску, так, в нашій школі, як працювати з рідними, близькими, як це підбирати, як допомагати одне одному і навіть собі в першу чергу. Уже підібрані певні тести для вас, щоб ви могли з самих перших днів використовувати це все у своєму повсякденному житті, у своєму оточенні. Тому ласкаво всіх просимо, приєднуйтесь до нашої команди, раді бачити вас у нашій школі.